Незаконний видобуток бурштину вже завдав чималих збитків не лише для економіки, а й для навколишнього середовища. А тому вкрай важливо своєчасно долати наслідки. Старателі, які намагалися видобувати у цій місцевості дорогоцінне каміння, залишили красномовні сліди своєї злочинної діяльності у вигляді ям і ровів. Аби інші нелегали не спокушалися на вже готові копальні, правоохоронці розрівняли ґрунт за допомогою бульдозерів і тракторів.
Загалом до заходів залучено близько ста працівників поліції, також працівники лісового господарства. Заходи тривають нині в Олевському районі на території близько трьох гектарів. Працівники поліції забезпечують охорону місць, де найбільш уражені ділянки копальнями.
Така масштабна ліквідація наслідків незаконного видобутку стала можлива завдяки спільним зусиллям кількох управлінь та відомств.
Працівники лісового господарства працюють на місцях для того, щоб засипати ями, для того, щоб засипати рови. До цієї роботи залучені трактори, бульдозера і, відповідно, заходи ще тривають.
Олевський район для такої практичної роботи правоохоронці обрали тому, що саме ця територія є найбільш популярною з-поміж старателів. У такій попереджувальній діяльності представники поліції вже мають підтримку від органів влади і місцевого самоврядування. Конструктивну роботу було проведено і природоохоронними структурами, бо рекультивація земель – це той мінімум, що необхідно зробити для відновлення природного балансу.